Чи має бути у продавця безкоштовна доставка? Отримала новинки, розпаковуємо, а паралельно спілкуємось. Дуже часто мені прилітають коментарі: а чому ти не зробиш безкоштовну доставку? Чому не відправиш просто так? Насправді я вже ввела таку систему, якщо ви купуєте від 1500 гривень, я оплачую вашу доставку. В середньому це десь 120 гривень, але у всіх інших випадках доставка у мене платна і за рахунок отримувача. Чому так? По-перше, безкоштовна доставка ніколи не є насправді безкоштовною, її завжди закладають у вартість товару і по суті за неї все одно платить покупець, просто не напряму. По-друге, це справедливість, бо хтось замовляє на 200 гривень, а хтось на 2000. Все ж таки мають бути якісь бонуси крупним покупцям. По-третє, чесність у відносинах із клієнтами. Я не хочу штучно завищувати ціну товару тільки для того, щоб написати красиву фразу «доставка безкоштовна». Я краще залишу реальну ціну і дам вибір людині. А тепер цікаво, як ви вважаєте, доставка має бути безкоштовною завжди, чи все ж таки справедливо, коли її оплачує отримувач? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А новинки вже доступні до замовлення, переходьте в інстаграм. Бажаю всім гарного дня!